Це те місце, де наука оживає. У Ніжині відкрили лабораторію інноваційної освіти, яка нічим не поступається столичному музею науки. Це сучасний простір для охочих вивчати принципи роботи фізики, біології і математики через гру та досліди. До реалізації проекту долучилося дуже багато людей.
Насправді, мабуть, доля, але в той же час це стало партнерство. Тому що, чесно, коли пані Марина Пухатенко, екс-заступниця міністра молоді та спорту, зателефонувала і сказала, ну Ніжин точно не відмовиться від такої пропозиції, звісно, ми погодились, тому що я на той момент вже була в Центрі науки Тернополя. В Україні це перший центр, який був запущений, вже багато років так працює. І от, власне, за ініціативи Міністерства молоді та спорту, завдяки вірі Humanitarian Innovation Group, які реалізують цей проект лабораторії інноваційної освіти, саме особисто пан Роберт Щесний.
Це перша лабораторія інноваційної освіти в області та одна з п'яти, які будуть створені у межах даного пілотного проєкту.
Нещодавно у місто Вольфсбургі, це наше місто-побратим, ми відвідували музей науки. Це подібний музей, але він набагато більше. І мені дуже приємно, що вже сьогодні наші діти зможуть відвідати фактично частину подібного музею європейського рівня. Щира дяка, і я впевнений, завдяки нашим партнерам ми рано чи пізно доженемо наші міста-побратим в освіті і науці для нашої молоді.
Під час відкриття усі присутні мали змогу ознайомитися з експонатами виставки «Людина», яка відкриває усі особливості та унікальність людського організму. Чи не найбільше захоплень викликав експонат «Радіо в зубах».
Напевно, ви зараз не чуєте ніякого звуку. Навіть якщо піднести мікрофон ближче, ми не будемо чути ніякого звуку. Відбувається це через те, що ви бачите тут змонтоване радіо, від нього йде металевий передавач. Лише ми можемо торкнутися і відчути, як він вібрує. Звук є вібрація, і цей експонат дуже яскраво це показує. Але ви далі не чуєте музику, відчуваєте тільки вібрацію. Щоб почути музику, нам треба взяти соломинку, одягти її на ось цю штуку і схопитися за експонат зубами. Ви торкаєтесь експонату зубами, затикаєте вуха, і то тільки тоді ви почнете чути музику. Відбувається це тільки через те, що наші зуби є кісткою, вони приєднані до щелепи, щелепа приєднана до черепу, череп, відповідно, вібрує повністю, і тоді барабанна перетинка, внутрішнє вухо відчуває звук.
А цей експонат лише для стресостійких. Тут треба розібрати людину на органи, та найскладніше зібрати все назад докупи.
Маємо мозок. Тут ми можемо оглянути структуру мозку, про це детальніше розкажуть нам волонтери. Далі ми знімаємо легені, виймаємо серце. Серце також має кілька шлуночків. А от, власне, далі ми витягаємо печінку, шлунок, кишківник. Бачимо тут сечовий міхур, Бачимо всі внутрішні органи людини, кровоносну систему, лімфатичну систему, лімфатичні узли і так далі. Тут можна дуже багато чого дізнатися. Можна навіть відкрити таємне відділення кишківника. Вау, що це? Знайомтесь, це апендикс.
Серед актуальних експонатів сьогодення той, що показує стресостійкість людини.
Якщо е, трошки ти знервований, то можеш зачепити е, якийсь е, шлях, торкаєшся е, повідцем шляху, і виходить, що е, воно зараховує тобі як помилку, як похибку. І треба пройти весь цей шлях. Варто експериментувати правою і лівою рукою, буде різний показник. Е, це не, е, не стільки свідчить про е, стрес, але ну, знервована людина буде більш різка в своїх рухах.
Аріна облюбувала експонат «Хонейська вежа». Загалом дівчина у захваті, що відтепер в її школі науку можна вивчати через досліди.
Це треба таку вежу перемістити на інший штик, не, не, клада, не кладучи менші деталі, не кладучи більші детальки на менші. А, і наразі я одного разу її повністю склала, а зараз намагаюсь другий раз скласти. Це мені найбільш сподобався цей експонат просто.
Не втрималася від експериментів і знімальна група подій. Разом з оператором перевіряли себе на гнучкість. Результати так собі, проте насміялися від душі.
Пихаєте, да, не згинаючи колін. Ага. О, вже десь одинадцять.
Ніжинський музей науки – це те місце, де наука насправді оживає. Проте він унікальний тим, що тут можна всього торкатися на дотик і проводити різноманітні досліди. Загалом в лабораторії інноваційної освіти, яка діє на базі сьомої школи, є десять цікавезних експонатів. Її відвідування буде відкритим для усіх бажаючих та абсолютно безкоштовним за попередньою реєстрацією на сторінках молодіжного центру у соцмережах.